Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас будуть з вами книжкові покупки. В мене насправді їх так багато накопилося, що я вирішила не відкладати це відео далі, а, тому що, можливо, трохи по мені буде чутно, я прихворіла і я думала, можливо, почекати, трошки стане легше, я буду себе почувати краще. Ну, я, скажімо так, я не те, щоб себе прям погано почуваю, просто, ну, такий трохи ніби дискомфорт. Але я думаю, що в мене не занадто грубий там чи поганий голос для того, щоб знімати відео. Тому сподіваюся, що це відео вам буде приємно дивитися. Поза кадром у мене тут чотири стопки книг. Чотири! У мене трішки змінився фон. А взагалі на цій стіні в майбутньому мають бути книжкові полиці. А цього комоду, відповідно, не буде. Але так як мої діти, точніше моя менша донька, постійно тягне з найнижчих поличок книжки на моїх книжкових стелажах, то я зрозуміла, що їх потрібно тимчасово перенести, інакше вона просто їх зіпсує. Тому я попіднімала деякі книжки, також забрала з тумбочки і зробила такий імпровізований фон для себе. Сподіваюсь, буде непогано. І так, з чого я хочу розпочати ці книжкові покупки? Тут будуть і фентезі, і детективи, і трилери, і що там ще в мене буде, і романи. І, коротше, буде все. От все, що тільки можна уявити, буде в цих книжкових покупках. Розпочну я, напевно, з двох фентезі-циклів, книг яких у мене в цих покупках най-найбільше. А, значить, один книжковий цикл я придбала в повному обсязі. Це для мене диво, тому що купувала ми його з чоловіком на секонді. Зазвичай, зазвичай там можна придбати декілька книг з циклу, але не всі одразу. А тут вийшло так, що були всі з циклу шість книг. Автор Майкл Скотт, я вам ось так покажу. Але буду зараз ще показувати по черзі кожну книжечку. Так, це у нас перша книжечка, друга, третя, четверта. Вони дуже гарні, п'ята. Це взагалі глянцева така, шоста, також глянцева. Я погуглила, цей цикл на українську мову не перекладався, я його ніде не знайшла, але він мене зацікавив. І зараз поясню, чим. Я візьму в руки першу книжечку з циклу і буду, відповідно, розповідати.
А тут у нас історія двох підлітків-близнюків і про те, як вони дізнаються, що в сусідній крамничці працює не просто чоловік якийсь там, який відкрив цю крамничку, а справжній Ніколас Фламель. Той самий Ніколас Фламель, який винайшов філософський камінь. Нібито. І також з ним працює його дружина, яка є могутньою чародійкою. Трапляється одна історія, і у Ніколаса викрадають дуже-дуже важливу книгу магічну. І з'ясовується згодом, що врятувати світ можуть двоє підлітків, близнюків. Про це говориться в якомусь там пророцтві, і, відповідно, вони повинні віднайти цю книгу, повернути її назад і таким чином врятувати світ, тому що в книзі криються якісь там жахливі таємниці, які можуть знищити людство. Тому, звичайно, що, побачивши подібну анотацію і зрозумівши, що є всі шість книг з циклу, ми з чоловіком їх купили. Тому треба якось собі запланувати, напевно, це буде вже на весну або на літо, і починати знайомство, тому що мені дуже цікаво, тим більше є весь цикл на руках. Але зараз у мене дуже багато циклів відкритих, фентезійних, і мені треба спочатку трошки з ними закінчити, потім можна починати щось інше. Наступний фентезі-цикл, який я вам хочу показати, це цикл Террі Гудкайнда. А взагалі дуже цікавий феномен про цей цикл, що, ну, як говориться знову ж таки на Goodreads, що кожну книгу з цього циклу можна читати окремо. Цикл сам повністю називається «Меч істини». В ньому, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять книг. Якщо ви хочете читати всі книжки, то їх бажано читати в хронологічному порядку. Але загалом кожна книга – це є окрема історія. Так, щось продовжується в наступній книзі, їх загалом пов'язує один всесвіт, але читати кожну книгу можна і окремо. Стосовно того, скільки тут раз, два, три, чотири, п'ять книжечок із циклу, а наскільки я пам'ятаю, вже із цього циклу в нас не вистачає чи то двох, чи то трьох книг. У нас вже прям дуже багато їх. Тому лишилося дозбирати і також можна знайомитись. Тут у нас історія про магічний світ, про драконів, про магію, про мечі, про щось подібне. І головними героями є, відповідно, чоловік і жінка. В цього хлопця помер батько, і в якийсь момент до нього приходить ось ця жінка, я просто не пам'ятаю, як їх звати, і розповідає йому про ось такий світ, і щось там вона йому розповідає таке, що його дуже сильно дивує, про що він не здогадувався. І вони починають, так би мовити, рятувати світ. Загалом я про цю серію знаю дуже мало, її почав читати мій чоловік ще до мого приїзду, йому дуже сподобалось, тому ми її і колекціонуємо. Але я не можу сказати, що мене вона не зацікавлює.
А, взагалі весь цей цикл на Goodreads має дуже високі рейтинги, там більше четвірки кожна книга, деякі чотири з половиною, це досить високі рейтинги. Тому мені здається, що цикл дійсно достойний, і я, звичайно, що планую з ним знайомитись. Тільки от не знаю, коли і як, тому що, тому що так багато цікавих книг, що я просто не встигаю їх читати. Але колись вільний час з'явиться. Тому ось це найбільші такі книжкові цикли в цих книжкових покупках. Далі в нас будуть поодинокі книжки, і там уже підуть різножанрові. І так, з фентезі, я думаю, що ми, напевно, вже і закінчили. А ні, не закінчили. Так, наступна книжечка, про яку я вам розповім, це книжечка однієї з моїх улюблених авторок Софі Кінселла. Це а, серія книг, яка називається «Шопоголік». Є навіть екранізація, здається, першої книги, чи два фільми, чи один, я точно не пам'ятаю, але один точно є. Колись моє знайомство почалося саме з екранізації з цієї історії. Мені вона дуже сподобалася, мені сподобався цей і такий гумор доцільний, і якийсь сарказм, який присутній в цій історії. Разом з тим, там є дуже багато серйозних питань, які Софі Кінселла вміє класно вплітати в сюжет, розв'язувати якісь важливі питання і давати на них відповіді. Нещодавно я прочитала одну з її книг, але не цього циклу, і мені дуже сподобалось. Я була дуже здивована, наскільки ця книга глибока, наскільки в ній важлива така мораль. І тому я, звичайно, що хочу зібрати весь цикл Шопоголіка і сідати його читати. Це безпосередньо четверта книга з циклу. Кожну книгу можна читати окремо, але також бажано читати їх в хронологічному порядку, якщо ви бажаєте познайомитися з усім циклом. Тому відкладаємо. Книжечка, як то кажуть, дуже такого неординарного, як для мене, автора. Тут я говорю про книги Клайва Каслера. Як завжди, цей прекрасний автор на звороті з чудовою машиною, я так підозрюю, його власною. Але тут у нас історія з серії про е, Дірк Піта, і, відповідно, тут е, він буде разом зі своїми дітьми шукати якісь дві затонувші підводні лодки, здається, японські. Але вся проблема в тому, що на цих підводних лодках е, знаходиться зброя масового ураження, а саме якийсь а, жахливий вірус. Ось. Тому це мене прям зацікавлює, таке мені подобається. Так, далі книжечка авторки Джоді Піколд.
І насправді тут мені трохи важко розповісти анотацію, тому що тут багато всього. Я можу сказати лише в двох словах, що це має бути якась трагічна історія однієї жінки та одного чоловіка. Між собою вони ніяк не пов'язані, але, звичайно, їхні долі будуть перетинатися в книзі. Що там станеться, що там відбудеться, я не знаю, але ця жінка хоче нібито помститися за свого чоловіка, а той чоловік нібито хоче комусь теж помститися, тому що його покинула дружина з дитиною. Коротше, там все дуже запутано. Але мені здається, що має бути цікаво. Я люблю драматичні історії. Колись я полюбляла читати Джоді Піколт, мені це подобалося, це, правда, було досить давно, але тим не менше. Тому цю книжечку я собі також запланую, напевно, що на наступний рік на прочитання. Наступна книжечка Джона Грішема. Тут у нас буде історія про одного чоловіка, такого вже в літах, але тим не менше, який помирає від раку після довготривалої боротьби. І він вирішує змінити свій заповіт буквально накануні своєї смерті. Він залишає рукописний заповіт, яким він підтверджує те, що попередній заповіт втрачає силу і всі повинні погодитися з новим заповітом. Але ця людина доволі заможна і вражає всіх те, що в цьому заповіті, в новому, він залишає свої всі статки не своїм дітям, не своїм нащадкам, домашній прислузі своїй. Чому? Що? Як таке може бути? Звичайно, що весь сюжет цієї книги крутиться навколо цього заповіта. Виникає підозра, що чоловік помер все ж таки не своєю смертю. І тут купа судової тягнини. Те, що дуже притаманно Джону Грішему, це всякі такі судові розбірки і судові справи. Я таке люблю, юрист за освітою, як таке можна не любити, <laughs> тому мені таке подобається. Обов'язково собі також запланую цю книжечку, тільки от не знаю на коли, можливо, навіть і на весну, тому що в неї така обкладинка, нібито літня, нібито весіння. Не знаю, побачимо. Наступна книжечка також Джона Грішема. Тут також історія про е, судову систему, але тут трошки інша. Тут у нас буде продажний суддя. Тут у нас буде продажний суддя і, здається, колишня агентка Ф Б Р, яка буде намагатися тут усе це розслідувати, зрозуміти, хто кому де там порушує закон і так далі і тому подібне. Також сподіваюся, що зможу прочитати найближчим часом, умовно кажучи. Але мені дуже подобається обкладинка, вона софтач, її прям приємно тримати в руках.
Наступна книжечка про маленьку дівчинку-детектива. Точніше, вона не лише детектив, а ще і чудовий хімік. Це її такі два захоплення – хімія та розслідування різноманітних злочинів. І так, зараз я говорю про книгу Алана Бредлі і, відповідно, про серію, яка присвячена Флавії Делюс. Тут у нас історія про те, як Флавія очікує зустрічі зі своєю матір'ю, яка її дуже давно покинула. А її мати має приїхати потягом, і от Флавія стоїть на пероні, чекає цього потяга зі своєю матір'ю. На жаль, натомість звідти виходить не матір, а виходить якийсь чоловік. До неї підходить цей чоловік, він їй там щось прошепотів на вухо, якийсь секретик, який стосується її матері, але буквально через долю секунди він уже знаходиться на рейках, і його хтось туди штовхнув. І вже все. Вже Флавія більше від нього нічого не може дізнатися, що їй потрібно. Хто він, що він, звідки він щось знає або не знає, чого він хоче від Флавії і що зробити з тою інформацією, яку він їй сказав. Ось це і буде розслідувати наша маленька дівчинка-детектив, якій, до речі, одинадцять років. Я не пам'ятаю, що я казала це на початку. Тому мені дуже подобаються обкладинки цих книг, і було би круто, якби в українських а, перекладах залишили оригінальні обкладинки. Вони, як на мене, набагато кращі, аніж а, обкладинка, яка є в першої книги. О, далі така книжка взагалі, я коли анотацію прочитала, я просто в шоці, якщо чесно. Це у нас книжечка Діна Кунца, як би так вам показати, щоб не дуже підсвічувало. І тут така закручена історія, тут буде розповідатися про жінку, вона колишній, один із колишніх головних агентів Еф Бе Ер, але наразі тепер вона знаходиться в міжнародному розшуку. Її намагаються розшукати, тому що думають, що вона якимось чином пов'язана із певною організацією, яка розробила технологію контролю людського мозку. Хоча насправді, я так розумію, вона саме бореться з цією організацією, і ця організація її підставила, тому що також в анотації говориться про те, що вона намагається помститися начебто цій організації за те, що вони відібрали в неї чоловіка. Як відібрали, чи він помер, чи його просто завербували, тут нічого не зрозуміло, але це прям супер цікаво, що в них за технологія така, яка контролює людський мозок. Це дуже цікаво, тому мені би хотілося якомога швидше познайомитися з цією книжкою. Я не знаю, можливо, навіть я її собі впихну в осінні плани, тому що подібні, подібну літературу мені подобається читати саме восени. Якщо ви вже читали цю історію Кунца, то я вам буду дуже вдячна за ваші якісь там поради, рекомендації або відгуки.
Тому, звичайно, що чекаю на вас в коментарях під відео. Так, наступна книжечка – це книжечка Анни Перрі. Я вже розповідала про те, що Анна Перрі – це жінка, яка почала писати свої книги, знаходячись у в'язниці. В підлітковому віці вона здійснила певний злочин і, відповідно, потрапила на багато-багато років до в'язниці. Там вона почала писати книжки, і от наразі в неї дуже багато книг її творчості, вона пише саме детективи-трилери, тому тут у нас історія. Так, як у нас тут звати? Вільям Монк. О, це серія про Вільяма Монка, і це, здається, четверта книга із серії. Звичайно, що кожну книгу можна читати як окрему історію, але, як кажуть, <laughs> бажано читати в хронологічному порядку. Тим не менше. Пруденс Беррімор – талановита медсестра, яка працювала з Флоренс Найтінгейл у Криму, знайдена задушеною до смерті у лондонській лікарні. Для розслідування цього жахливого злочину залучається приватний агент Вільям Монк. Поступово Монк складає портрет видатної жінки, але він також розрізняє тінь трагічного зла і страхітливий проблиск власного затьмареного минулого. Що тут буде, як оце все буде тут пов'язано, її минуле, його минуле, ну, все дуже цікаво, але тим не менше. Це такі книги, які, які чимось нагадують книги Агати Крісті по своєму вайбу, але все ж таки тут трошечки більш складніше все закручено і прописано. Це, наскільки я зрозуміла з відгуків на Goodreads. А з книгами цієї авторки знайомий вже мій чоловік, точніше, здається, з однією книгою, але я собі якось теж ніяк не впихну її в свої книжкові плани. Ну, я просто маю дуже мало часу для того, щоб читати книги, а хочеться читати і щось таке новіше, сучасне, тому що чомусь, коли ти складаєш відгук на щось непопулярне на сьогоднішній день, цей відгук ніхто не хоче дивитися. TikTok, YouTube, неважливо, це нікому не цікаво. Якщо ти складаєш відгук на сучасну популярну літературу, яка знаходиться на піку своєї популярності сьогодні, тобі пишуть в коментарях, чому знімаєте одне й те саме, чому всі блогери говорять про одну й ту саму книгу. Круговорот книг в природі. І так, відповідно, цю книжечку собі відкладаю, не знаю, коли я її собі запланую читати. Вже в нас багатенько книг цієї авторки, треба трошечки ще подивитися, які в нас там серії є, ну і обрати собі щось на прочитання. Далі книга, про яку я нічого не знаю. І я не хочу про неї нічого знати. Зараз я вам покажу книгу, ви зрозумієте, чому.
Це Стівен Кінг. Це Стівен Кінг і це його дівчина, яка любила Тома Гордона. Я про цю книгу знаю дуже давно, ну тобто про, про її наявність як таку в творчості мого улюбленого автора я знаю дуже давно, але ніколи ніде я не бачила анотації на цю книгу, ніяких відгуків, ну я маю на увазі детальних про сюжет. Тому я нічого не знаю про цю історію. І знаєте, я вирішила, що я не хочу знати анотацію цієї книги. Тому що вона настільки манюсінька, тут буквально, зараз я вам скажу, двісті двадцять чотири сторінки, що мені здається, що якщо тут прочитати ось цю анотацію, да, от ви подивіться, яка вона величезна, то все, вся книга проспойлерена. Тому я вирішила, що анотацію цієї книжечки я не буду собі читати, дізнаватися, а просто її запланую на якесь найближче прочитання. Хоча в мене так багато книг Кінга, які хочу прочитати тут зараз, що я навіть не знаю. Але її можна буде впихнути, можливо, в якийсь десь кудись, тому що вона дуже маленька і вона дійсно займе мало часу. Я нещодавно, е, до речі, дуже дивним чином для себе прочитала книгу «Король Неверленду», яку я взагалі не хотіла читати, бо я розуміла, про що вона, але склалося так, що е, я зараз в процесі прочитання однієї книги, і я від неї трошки втомилася, тому що вона супер заплутана і мега насичена багатьма подіями і персонажами, і мені захотілося трошки переключитися. І я вирішила, що мені потрібна не якась інша книга велика, а щось зовсім малесеньке. «Король Неверленду», він там щось двісті сторінок. Тому я вирішила, що я візьму собі цю книгу в електронці і прочитаю. І прочитала буквально за півдня. Я просто в шоці від самої себе. Але інколи ось такі книжечки на двісті сторінок дуже потрібні і дуже виручають. Тому будемо знайомитися. Далі книга, яка настільки масштабна в своїй історії, що я навіть трошки її побоююсь. Це в нас а, Нора Робертс і її м, спадок, можна так сказати. А, тут, о, тут така історія, що коли я читала анотацію, в мене вже бігли мурашки по шкірі, і зараз я згадую, в мене знову біжать мурашки по шкірі. І так, тут у нас історія про дівчинку, яку звати Адріана, здається, і розпочинається все з того в книзі, що вона знайомиться зі своїм батьком, коли їй виповнилося сім років, вона знайомиться зі своїм батьком, якого вона ніколи до того не бачила. Але це не миле, прекрасне, чудове знайомство, а він намагався її придушити. Тут втрутилась, звичайно, її мати і забрала доньку, вона сховала доньку в своїх батьків, але з часом, коли її донька виросла, створила свій власний проект, має свою справу і стала доволі популярною людиною свого часу в певній сфері, її донька починає отримувати листи з погрозами.
І насправді це саме страшне, тому що а, її мати, цієї Адріани, вона не сприймає це всерйоз. Вона це сприймає як елемент слави своєї доньки. Але насправді я не знаю, ну, як можна жити з розумінням того, що твоїй дитині хтось постійно погрожує. Погрози – це завжди погрози до певного моменту. В якийсь момент вони втілюються в життя. Неважливо, хто їх робить, що людина хоче кому довести або донести. Погрози рано чи пізно завжди втілюються в життя. Тому е, мені дивно, що її мати так закриває на це все очі, але щось має змінитися тоді, коли Адріана повертається в дім своїх бабусі та дідуся, в те маленьке містечко, де вона росла, і зустрічає там знову своє дитяче кохання. Тобто книги, ось подібні книги Нори Робертс, і це не можна сказати, що це лише романтичні історії, або це сухі трилери. Ні, якимось чином Нора Робертс в подібних книгах пов'язує ці два жанри. І вона настільки вміло це робить, що це просто. Тому будемо читати, будемо знайомитися, і цікаво, чим закінчиться зрештою історія з цими погрозами нашої Адріани. Хоча тут говориться про те, що певні втрати в неї будуть. Остання книга, це буде в нас фентезі, і це перша книга з циклу. А я чомусь, коли купувала цю книгу, я не подивилася, що це циклова книга. Я чомусь із якихось там своїх давнішніх спогадів була впевнена, що це одна книга просто сама по собі і все, одиночна. Але виявилося, що це книга із серії, і їх там чи то три, чи то чотири, не суть. Але зараз я говорю про Кендрі Блейк «Три темні корони». А значить, тут у нас історія трьох доньок, як я зрозуміла, оскільки, верніше, я пам'ятаю, трьох доньок, і кожна з них має свою корону. Відповідно, протягом всієї книги вони мають якимось чином там між собою змагатися для того, щоб, зрештою, владу в свої руки отримала лише одна. Ось. Але, наскільки я пам'ятаю, це має бути перша книга, а потім ще три книги, якщо я не помиляюсь, мають бути окремо про кожну із цих героїнь, ну, із цих е, сестер. Тому а, хотілося б докупити цей цикл повністю і почати читати, тому що він насправді, блін, я побачила, це, до речі, книгу ми на секонді купували за пару доларів. А потім, коли я зайшла на Амазон і побачила, скільки коштує кожна ця книга, треба сто баксів викинути ще на три книжки.
І так, але загалом цикл дуже популярний, хоча його пік популярності був трохи раніше, але тим не менше, він має дуже високі рейтинги на Goodreads, і це має бути щось таке супер цікаве. Кожна, звичайно, з цих сестер володіє своєю магією, і ну, я таке люблю. Мені таке подобається, тому, звичайно, що хотілося б познайомитися. На цьому, в принципі, все. Я чомусь думала, що це відео затягнеться значно довше, але дала собі на початку таку трошечки установочку не затягувати, а якомога менше зациклюватися на кожній історії. Тому а, я сподіваюся, що загалом змогла познайомити вас трошечки з кожною книгою. Можливо, щось для вас було дуже цікавим, щось, можливо, ви собі помітили, поставили якусь галочку, тому, якщо вас якась книжка зацікавила, переходьте в коментарі і діліться своїми враженнями. Ну, а на цьому я вам дуже дякую. Сподіваюся, що ми побачимося з вами дуже скоро. Сподіваюся, мені не стане настільки погано, що я не зможу зняти наступне відео. Бережіть себе, до зустрічі в наступному відео. Па-па!